Зараз треба заправити машину, потім планую доїхати до одного замку, до якого я все ще не доїхала. Точніше так, я була, але всередину не потрапила. Отож, погнали. Як замок. Я рада, що все-таки вирішила сюди приїхати. Погода сьогодні якраз ідеальна для саме таких прогулянок. Біля замку, в лісочку, де тихо, пташки співають. До речі, от це фішка Шотландії. Тут так е, гучно і красиво співають птахи в будь-яку пору дня. Е, я вночі прокидаюся реально від співу птахів. О четвертій ранку, о третій ночі. Це <laughs> абсолютно нормально для Шотландії. Хочу передати трішки вам цієї атмосфери. Ви їх чуєте? Птахів. Просто буду йти і показувати вам цей чарівний садок біля <laughs> невеличкої хати. Ось він в усій красі, замок Фрейзерів, дуже відомого і шанованого клану у Шотландії. Йдемо, потім можна поїсти скон з чайочком або з кавою. І тут, до речі, є букшоп, де я раніше, минулого разу, брала книжечку собі. Ой, подивіться, люди відпочивають, сидять собі. Який він красивий, величний. І, варто відмітити, в дуже гарному стані. Дійшов до нашого часу. Ну, але це все тому, що за ним доглядають, опікуються, оберігають, реставрують постійно. Так, я вже всередині замку, а саме на кухні. Перше приміщення можна знімати, можна ходити самостійно, без екскурсовода. Мені видали таку коротку історичну довідку. Тільки уявіть, на цій кухні працювало одночасно тридцять-сорок працівників. Як це взагалі можливо? <laughs> Вона не дуже велика.
Але бачите, мабуть, всім місця вистачало.
But during the Covenanting War, Andrew Fraser is one of the top Covenanting lairds in this area. You have a meeting here in sixteen oh four the castle, and uh, was intending on setting on setting it on fire, but doesn't have time because there's a larger army chasing around Scotland at that time.
Це dining room. Тут обідали, вечеряли. За столом збиралося близько двадцяти людей. І вони проводили разом час. Боже, мені так подобаються ці портрети на стінах. А, а рами, які окремий витвір мистецтва. Так, ну а тут чоловіки після вечері збиралися, курили сигари, випивали якісь смачні, міцні напої і проводили теж разом час, але вже в чоловічій компанії. В цій кімнаті поклеєні шпалери дев'ятнадцятого століття з такими, бачите, павичами. Вона навіть називається Peacock Room. Це так звана зелена кімната, Green Room. І тут уся фурнітура, тобто меблі, шпалери, килим на підлозі – це все з вікторіанської епохи. Максимальна автентика. Маленька така, до речі, кімната, не дуже велика. Але, бачите, їх в замку завжди чимало. Вони не можуть, вони можуть бути не дуже великими, але їх завжди дійсно багато. Люлічка така гарна, теж дерев'яна. Слухайте, оце конструкції раніше були. Музика приємна на фоні грає. Там можна побачити деякі деталі жіночого гардеробу. І скрізь-скрізь висять портрети. Це спальня кімната Теодори ФРЕЙЗЕР, остання із клану ФРЕЙЗЕР, яка жила тут. Потім його продали цей замок іншій родині. Жила вона тут, до речі, до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Не так давно, сто років тому. Вітаннячко вам. Уявіть, в це дзеркало дивилася Теодора ФРЕЙЗЕР сто років тому, а зараз дивлюся я. І вам його показую. Вже друга статуетка, яку я бачу в цьому замку. Цікаво, чи вона автентична, про це нічого не сказано. Подивіться, книги. Виглядає досить старовинно.
Ви, до речі, помітили, що ліжка завжди в замках короткі, тому що усі вони були маленького зросту. І нам навіть розповідали у замку Файві цікавий факт, що коли малювали одного із клану, який тоді жив в цьому замку, то його малювали біля поні, але щоб він здавався високим на портреті, намалювали <laughs> біля нього нормального коня. Ну, тобто не поні, не маленького. І він, здається, такий високий. Дуже така якась світла, позитивна кімната. Шпалери веселі тут поклеєні. І багато вже таких сучасних портретів. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ой, класно, тут можна походити, порозглядати. Бо в деяких кімнатах червоні мотузки висять, тобто заходити за певну територію не можна. Smiley City. Просто щоб передати вам трішки атмосферу. Більш така докладна історична інформація про цей замок буде у відео для Інстаграму. А тут просто хочу вам показувати його і передавати цю атмосферу. Ця кімната вже була облаштована наступними господарями, які жили в замку після Фрейзерів. Ну і, чесно кажучи, вона відрізняється трішки стилем, дизайном, настроєм і атмосферою. Це теж кімната, яка засвідчує, так би мовити, життя тут наступної родини Smiley Family. Подивіться, яке опудало кота. Це, до речі, унікальний кіт. Це шотландська кішка. Дуже, дуже ексклюзивна тварина на просторах шотландських лісів. Її тут складно побачити, але вона є, ну, майже вимираючий вид. Так як я читала про неї. А от такого я ще в замках не бачила. Щоб був вихід на терасу, на дах. Вау! До якогось заходу готується. Можливо, навіть весілля. Ось так. Сади. Клас. Ну, це вперше отримую такий досвід замку.
Викарабкалися аж на самий верх. Так, залишилася остання кімната. Зараз підемо в бібліотеку. Бібліотеку і там ще, мабуть, якась є поруч з бібліотекою. Сподіваюся, що вам сподобалося так само, як і мені. Замок гарний. Все в такому досить стриманому, лаконічному стилі, як на мене. Ну, не враховуючи шпалер з павичами. Чарльз ФРЕЙЗЕР. Давайте подивимося, що вони тут читали. Подивіться тільки на цю милоту. Кішечка маленька, ніби спить, як справжня. Але це чи то іграшка, чи то опудало. Сподіваюся, що просто іграшкова, але досить реально виглядає. Слухайте, тут так чимало ще кімнат біля бібліотеки. Є що порозглядати. Ось в таких кімнатах жили в замку гувернантки або дворецькі. Не в усіх замках, але у Фрейзер Кесл ось така кімнатка. Я спочатку подумала, що це якась дитяча. Боже, як пташки співають. Дуже гарна вишита картина. Можливо, камера не зовсім передає кольори і загалом візерунок, але виглядає це досить красиво. Взагалі, маю відзначити, що кімната супер затишна. Тут реально приємно знаходитися. Ой, давайте порозглядаємо, що тут таке красиве є. Ці портрети, ниточки, кілька аксесуарів. Познайомилися з працівником замку. Молодий хлопець запитав, для чого я знімаю відео, коли його де можна побачити. Я йому сказала, що в мене є блог. Сфоткав, пообіцяв підписатися, тож тепер маю швидше змонтувати і поділитися цим відео. Ще одна кімнатка, де зберігаються ось такі милі керамічні, мабуть, я не знаю, не впевнена. Будиночки, дивіться, різного формату, замки. Красиво. Трофейна кімната. Ну, назва говорить сама за себе. Розумієте, що тут. Так, це вже остання кімната. Подивіться, які тут раритетні вінтажні меблі, стільці, комод.
Люблять шотландці робити різні вироби з натуральних матеріалів. Мені це надзвичайно імпонує. Слухайте, а виглядає досить по-сучасному. Ну, тобто так, зараз цінується такий формат. Так, все, вийшла з замку. Думаю, я заслужила на чашечку кави а, зі сконом у прекрасному дворі замку. Боже, які фарби, які фарби. Я не можу просто насолодитися цим різноманіттям. Я сіла всередині і, ви знаєте, зголодніла. Замовила собі. Ой, тут вже так все прикрашено до цього, до Геловіну. Там вітрина така теж дуже атмосферна з привидом і павучками. Замовила собі, зараз покажу вам, що замовила. Вирішила взяти з собою pumpkin latte. Навіть не підозрювала, що воно таке солодке, але ніколи не куштувала, захотілося якогось різноманіття. День сьогодні такий. Хочеться, знаєте, додавати все більше фарб в нього. Тож нові смаки теж іноді варто куштувати. А, все. Побула в замку, погуляла, насолодилася цією атмосферою. Сподіваюся, що ви також трішки змогли відпочити і відволіктися при перегляді цього відео. Ми ще з вами не прощаємось.
Я живу у Шотландії, в регіоні, який ще називають країною замків, адже тут зосереджена найбільша кількість маєтків, які збереглися до нашого часу. Один з найбільших замків тут – Кесел ФРЕЙЗЕР. Клан ФРЕЙЗЕР – один з найвідоміших і найвпливовіших у Шотландії. І якщо ви дивилися серіал «Аутлендер», тоді вам точно знайоме це прізвище. Адже саме цей рід надихнув авторку романів на ім'я для головного героя Джеймі Фрейзера. Замок був родовим маєтком клану Фрейзерів майже чотири століття, приблизно з кінця шістнадцятого до початку двадцятого. Крім своєї багатовікової історії та старовинних інтер'єрів, замок має ще одну унікальну фішку, яку я ніде до цього не зустрічала і яка особливо цікава поколінню Інстаграм. Покажу її згодом. Родина Фрейзерів були відомими меценатами та діячами. Вони фінансували будівництво доріг, церков і ринків. А ще заснували місто Фрейзербор, порти й торгові шляхи та освітні заклади. Один із представників клану, Чарльз ФРЕЙЗЕР, що жив у дев'ятнадцятому столітті, був колекціонером, любив подорожувати і часто звідти привозив дивні предмети та облаштовував кімнати в різних стилях. Також у замку збереглося чимало предметів інтер'єру та шпалери вікторіанської епохи. І нарешті ми дісталися вершини замку, фішки, про яку я згадувала на початку відео. Поки що це єдиний замок в Абердиншир, на даху якого мені вдалося побувати. Види звідти відкриваються приголомшливі. В кожному пристойному замку є обов'язково бібліотека. Цей не став виключенням. І саме в цьому залі я познайомилася з працівником National Trust for Scotland, який волонтерить у цьому замку. Це молодий хлопчина, в переліку цінностей якого збереження культурної спадщини своєї країни. І згадала я про це не просто так. Остання господиня замку, леді Едіт ФРЕЙЗЕР, жила тут до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Подейкують, що вона ходила залами у в'язаних шкарпетках, аби не зіпсувати дерев'яну підлогу, і відмовлялася продавати сімейні речі, навіть коли не було грошей. Але у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Кесел Фрейзер був проданий меценату, і саме завдяки цьому замок врятували від занепаду, а пізніше він потрапив до National Trust for Scotland. Які враження від замку у вас?